На продажі Honda XR250. Мотоцикл з Японії, без пробігу по Україні, повністю весь в оригіналі, стан нового мотоцикла. Як самі бачите. Просто весь в оригіналі, нічого не розбиралося, не фарбувалося, не ремонтувалося. Тільки-тільки з Японії. Кому потрібен більш детальний огляд, кажіть, я без проблем зніму вам такий більш детально технічний, мабуть, огляд стану. Але просто тут стан, я ж кажу, тут питань взагалі ніяких не може бути. Ось кому потрібен VIN-код, бачите, да? Стан просто феноменальний, враховуючи рік випуску мотоцикла. Оригінальний набор інструментів на своєму місці. Навіть колектор ніхто не підфарбовував. Кому потрібен більш детальний відеоогляд, пишіть, дзвоніть, залюбки зніму, покажу, розкажу. Стан просто, той, хто шукає таку модель, я думаю, він це зацінить. Стан просто бомба.